Доброго дня, шановні друзі! Не так давно я робила відео, де мій чоловік робив ось такі посадки. Бачите? Горох, садив горох. Ну, це я сказала, що це буде мікрозелень. Ось вона вже, як кажуть, досягнула своєї, уже можна зрізати, але я, як маю трошки досвіду, можна трошечки відпустити, тому що можна зрізати, ось зараз я покажу. Ось до цієї, наприклад, ось ем, колінця оцього, то воно ще відросте і ще раз можна зрізати. Я не знаю, наскільки воно буде корисне, але це теж буде зелень, яку можна буде вживати. А ось оце е, через день, я думаю, ой, я щось не зробила. І через день я горох намочила в отакій коробочці. Бачите? Ось, накрила його, промила, ну, і тепленькою водою, потім на слідуючий день злила воду, потім іще раз прополоскала. Ну, це я зробила вже проростки. Є різниця, тому що це мікрозелень, вживається поверхнева зелень, і мікрозелень треба вирощувати, тобто в якомусь ґрунті. Чи в кокосовому стружці, чи, може, я просто в землю положила, тому що пшикалочкою я попшикаю, і це не буде там грязь якась, чи пісок, чи щось таке. А ось проростки, бачите, їх їдять ось коли появляються такі проросточки. Бачите, я робила, пробувала робити отакі проростки. Називається теж так, як горох, називається маш. І я робила його у півлітровій бутилці з-під води. Тут, тут дуже легко, бо е, то насіннячко маленьке, воно таке, як дрібненька, менше, ніж горох. І дуже смачне. Ну, як вживати, чому це роблять? Інтернет вам в поміч, але то, що я знаю, для чого я собі роблю. Ну, трошечки вітамінів, ось зеленого горошку, трошки з'їсти, небагато його, ну, може, п'ять стеблин в салат кинути, вони, воно дає свіжість якусь. І таке, таку от як проростки, ось, то оць, оцю лушпинку, бачите, отака є. Вона не жується, я її викидаю, а ось оце саме зернятко з оцим проросточком, бачите, воно має енергію, воно покращує імунітет, але все нове треба використовувати, щоб це було безпечно. Тому що горох є горох, і ви знаєте, як він діє на е, як не стравохід, а е, шлунок, що буває вздуття, буває е, печія може бути. Тобто це треба робити, щоб це було задоволення від вживання цього. Наприклад, оце смак мені подобається, чоловіку подобається, син попробував. Ну, це, як знаєте, такий смак, як е, зелений горошок, але він уже ось-ось на грані перестигання. Тобто це не сухий, а він має соковитість, має вітаміни якісь там, ну, приємно їсти. Але його не можна, там написано, як я цікавила, що чайну ложечку можна до п'ятдесяти грамів, не більше, тому що він може викликати теж якісь негативні відчуття у шлунку. Може там, хто має цукровий діабет, то взагалі дуже треба цікаво. Ну, шановні, що ви споживаєте, треба знати, що ви ложите в рот. Тобто це по-любому. Кожна, кожна травинка, кожна е, зернинка, вона як дар Божий, вона корисна, але треба знати, в якій мірі її використовувати, скільки її можна з'їсти, скільки його можна випити. Той же чай може бути ліками, може бути отравою. Так же і в даному випадку я порівняння мікрозелень і проростки. Це дуже корисно, бо це енергія, це імунітет, але все в міру. Так що дякую за увагу, хто мене вислухав. Пишіть, що цікаво, свою думку висказуйте. Може, я, ну, є літератури багато, і можна прочитати, можна поцікавитись. І будьте здорові!